Гарбузові ліхтарі, карнавальні костюми та незвичайні макіяжі – це головні символи сучасного свята Хелловін, яке широко розповсюджене за кордоном. Українцям подобається таємнича та містична атмосфера, тому з початком двохтисячних років його неофіційно відзначають і у нас. Існує повір'я: щороку в ніч проти першого листопада всі душі з потойбічного світу приходять у наш. Тому традицією Хелловіну є перевдягання в різних містичних істот чи персонажів з фільмів жаху, що переросло у створення цілісних образів, а потім і тематичних вечірок. Окрім того, що це найстрашніше свято, воно і найсмачніше. Солодощі або смерть – фраза, яку чув кожен, навіть той, хто до свята не дотичний. У Хмельницькому День всіх святих також набирає популярності.
Здебільшого це таке локальне свято в Сполучених Штатах Америки, в плані, що воно не настільки розповсюджене там на Європу і тому подібне. Сьогодні був декілька разів свідком того, як люди здебільшого такого тінейджерського віку беруть, розмальовують собі обличчя там, подібно до солістів black metal гуртів і тому подібного, ходять в костюмах.
Всі знають, що це свято, типу, там, де всі злі сили збираються, там, можливо, відьми на шабаш якісь.
Ми прикрашали кімнату, вирізали з гарбузів, готували печиво <laughs> з різними е, малюнками. Ну, воно, в принципі, у нас в Україні не так розповсюджене.
Кажуть, наразі Хелловін масштабно не святкують, так як не на часі. Але якщо запозичити ідею та додати українського символізму, то можна створити унікальне свято, яке відзначатимуть з особливим патріотичним задоволенням. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».